Друзі, всім привіт! Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. Мене звуть Ванда. Я вирішила для вас зняти таке незаплановане відео, з якого я сподіваюся зробити вже такий повноцінний випуск відео, присвяченого моїм акварелевим експериментам. Тож, поки що в мене є час до від'їзду, в мене відпустка планується, і я побоююся, що у вересні в мене буде взагалі дуже мало часу на розмальовки та зйомки відео. Я вирішила поки відзняти першу частину і на камеру спробувати використати ось цю свою рідину для створення акварельного паперу. Я розповідала про цю річ у попередньому відео, посилання залишу на нього. І мені захотілося показати вам і взагалі разом з вами використати цю річ, зрозуміти, чи вона працює. Я для цього купила ось такий набір пензлів, ну, так, по відгукам і згадуючи те, чим я це робила вдома ще там 3 чи 4 роки тому, в мене був трохи інший пензлик, він був такий великий, товстий. Для цього мені треба тут їхати у будівельний магазин, в мене немає зараз можливості, я не буду це робити. Тож я вирішила спробувати ось такий самий товстий з цього набору пензель і спробувати і прояснити для себе, чи воно працює завдяки цьому пензлю. Я вже відкрила цю рідину. Ну, я не можу сказати, хтось там жалівся на те, що вона воняє. Я не чую жодного запаху від неї взагалі. Може, в мене якась резистентність до запахів, але ну, я не бачу і не чую нічого страшного, задля чого треба відкривати всі вікна. У мене зараз взагалі вікно зачинене, бо дуже шумно з вулиці. Тож, ну, поки що нічого не воняє, вона нова, я її тільки но придбала. І для експериментів я вирішила обрати три ось такі мої розмальовочки і ілюстрації, які я буду розмальовувати аквареллю. В книгах папір, який для цього не годиться взагалі. Тобто ми не можемо використовувати ці книги, цей папір у якості акварельних або для акварельних якихось технік. У Seasons я обрала ось таку ілюстрацію, яка мені взагалі не дуже подобається. Тут, ну, що тут може подобатися? Тут Треба робити якийсь фон, він тут великий, я вирішила тут зробити, бо цю книгу мені не жалко, вона мене дуже розчарувала якістю паперу, і я не боюся тут щось зіпсувати. Якщо я зіпсую цю сторінку, нічого страшного не відбудеться. Тож будемо працювати з цією сторінкою і подивимося, що з цього вийде. Тож, поки я запишу першу частину цього відео, я запишу покриття цією рідиною і залишу все це висихати, воно сохне довго. А потім, якщо буде в мене можливість, то до кінця вересня я запишу те, що в мене вийде розмалювати на цьому папері, вже обробленому, і покажу, що в мене вийшло. Якщо буде можливість, я ще щось там в проміжок цього часу вам відзніму, але я не впевнена, якщо чесно. Тож сьогодні ми просто вкриваємо невдалий папір спеціальною рідиною для того, щоб зробити його акварелевим. Цю книгу мають наші дівчата, я зараз так згадала про неї, вона в мене вже 3 роки лежить незайманою, назвемо це так. В мене була ця книга російського видавництва, ось ця тоненька, я її взагалі, якщо не помиляюся, віддала комусь, видаливши звідти всі, або викинула, я вже не пам'ятаю, що я з нею зробила, але я видалила з неї всі свої готові роботи і переклеїла їх ось от у цю нову книгу. На жаль, це теж якесь американське видавництво, яке не витримує акварелі. Це дуже жалко, бо тут великі фони, тут велика робота для акварелиста, для людини, яка аквареллю працює, і олівцями все це робити буде дуже складно. І я вирішила взяти ось таку ілюстрацію і спробувати теж розмалювати фон аквареллю і потім доробити все це олівцями. Ну, з нагоди я покажу вам все, що є в мене в цій книзі. Я вирішила тут не втрачати свої роботи. Тут декілька ілюстраторів, і от було таке російське окреме видання цих робіт. Я розмальовувала у цій книзі, ну, доволі давно, і вже навіть не пам'ятаю, коли тут була зроблена остання робота. Тож я всі ці роботи з цієї російської книжки видалила і перенесла у цю книгу. Ну, вони мені здаються дуже вдалими, такими непоганими, і мені не хотілося їх втрачати.
Російська книга меншого формату. І мені довелося тут робити такий крок, який я завжди роблю, коли переношу старі роботи в нові книги, таку рамочку з скотча декоративного, і, ну, виглядає непогано. Ось цю роботу люблю. Я намагалася акварелити на тому папері, в тій старій книзі, але це дуже погано виходило, бо папір тонкий. Ну, незважаючи на те, я, як бачите, доволі багато робіт встигла зробити. І мені хотілося б цю книгу так от надовго не... Вона вже довго лежить в мене. Хочеться щось тут нове зробити, якось її просунути. І взагалі якось так повернутися до цієї теми. От у мене ще одна книга по Толкіну є. На жаль, теж російського видання, але я від неї не відмовилася. Це подарунок, тому подарунки я зберігаю. От. Тож, книга номер 2 і книга номер 3 – це ось теж така занедбана, забута в мене розмальовочка Cursed Pirate Girl, про дівчинку-піратку. Дуже така рідка книга, ну, майже нікого я її не бачу і давно вже в неї нічого не розмальовувала. Тут лежить такий віп в мене, який я ніяк не можу доробити. І тут є декілька робіт, які показали мені, що працювати тут можна тільки олівцями, на жаль, бо папір не витримує воду. Ось тут я намагалася щось зробити з фоном, і папір пішов ось такими краплями. Не дуже це все мені сподобалося. І додатково він ще йде ось такими хвилями. Те, що я терпіти не можу. Ну, спробуємо. Мені не жалко цю книгу. Тут я теж намагалася акварелити. І ще щось тут було, ще одна була робота. Точно пам'ятаю. Ось така. Книга дуже дивна, це більш артбук. Розмальовувати щось тут доволі важко, бо тут grayscale, тіні і дуже багато дрібноти, тож маленьких деталей, які розмальовуються важко. Я вирішила обрати ось таку ілюстрацію і щось з неї зробити. Тож, давайте почнімо робити те, що треба. І я сподіваюся, що я зможу це відео вам вже презентувати наприкінці вересня як готовий проєкт по використанню ось цієї штуки. Поїхали!
Дуже важлива річ, яку я зрозуміла під час використовування цієї рідини, що треба дуже ретельно все покривати, бо у частинах, які не будуть вкриті цією рідиною, акварель буде поводити себе так, як ми от звикли, що акварель поводить себе погано, на поганому папері. Тож треба ретельно відпрацювати ось ці місця. І мені дуже цікаво, за який проміжок часу воно просохне. Тож ось так. Вона не пахне нічим. Тут вже видно, що папір пішов трохи краплями такими, трохи пішов хвилями. Ну, сподіваюся, що вдасться йому швидко просохнути, і подивимося, що з цього вийде. Відправляємо на сушку.
І знову всім привіт! Я записую закінчення цього відео і закінчення свого експерименту, який був пов'язаний з використовуванням ось цієї рідини, яка робить папір більш придатним для використовування акварельних фарб. Це була моя така ініціатива, я хотіла зрозуміти, чи воно працює, на якому папері воно працює. І обрала для розмальовування три розмальовки, у яких папір дуже невдалий. І оскільки я дуже люблю акварель і використовую її часто, мені хотілося у цих книгах теж робити розмальовування більш зручнішим для себе і все ж таки використовувати улюблені матеріали. Тож, в відео ви бачили, як я у декількох з цих книжок робила фони. І зараз я вам покажу, що в мене вдалося, як мені вдалося завершити ці роботи, і розповім, чи подобаються мені результати. Нагадую вам, що річ в нас іде ось про таку рідину, яку я купувала на Аліекспресі, дуже популярна зараз річ. Але, як я вже казала на початку відео, вона в мене з'явилася ще декілька років тому, і я не знайшла з нею, на жаль, спільної мови. Зараз, так, забігаючи наперед, можу сказати, що дуже мені подобається ця рідина, і я її використовую доволі часто. Я вже наробила мільйон фонів у інших розмальовках і розумію, що вона мене врятує, і я зможу у розмальовках, які я давно не задіяла у роботі, все ж таки далі працювати фарбами. Тож, покажу вам, що в мене вийшло. Спочатку в мене була ідея щось зробити ось у цій книзі, яку я дуже давно не брала до роботи, і в мене вийшла ось така робота. Хто знає цю книгу, тут можна використовувати водні матеріали, але лягають вони вкрай плохо, погано, і нічого не вдається тут розмити нормально, бо папір тут же йде крапками.
Мені це не подобалося, я бачила це у роботах інших дівчат, бо книга зараз в нашому ком'юніті українському популярна, дівчата її розмальовують. Я вирішила її взяти для того, щоб показати, що в мене виходить за допомогою цієї рідини. Ось такий фон в мене вийшов. Як бачите, нічого тут не пішло ніякими крапками, дуже мені подобається цей варіант. Це гранулююча акварель від Mijello. І все інше я розмалювала, ну, так, тут теж була основа на орках, на гоблинах, це тролі. На тролях була основа теж зроблена Mijello, але я всю сторінку покривала цією рідиною. І потім я допрацювала все це олівцями. Бездоганно лягають олівці на папір, який оброблений цією рідиною, тож можу рекомендувати. Ну, покажу вам оборотну сторону, нічого ніде не протекло і сподіваюся, що буду і далі працювати у цій книзі за допомогою цієї рідини. Ось така в мене вийшла робота. Так, наступною стала завершена робота у цій книгі, яку я дуже рідко останнім часом використовую в роботі. Я про неї забуваю, бо вона, ну, доволі складна. Це книга того ж самого видавництва, яке має ще одну популярну у колористів книгу, яка називається, я не знаю, як це перекласти українською мовою, «Мишина гвардія». Знають всі цю книгу. Там такий же самий папір, який не витримує водних матеріалів. Я тут вже робила собі декілька експериментів з водними матеріалами. Ну, ось так поводить себе акварель, бо папір тут дуже невдалий для цього. Він щільний, але він без обробки. І тому використовувати акварель тут не вдається. Ось тут теж я зробила спробу акварельну, яка не дуже вдалася. І окей, я можу змиритися з крапками, але ось цими заломами на папері, ну, мені дуже це не подобається. І воно не випрямляється нічим. Тож я зробила ось таку ілюстрацію. І можу вам показати, як непогано тут спрацювала акварель. Тут дуже багато води. Тут гранулююча акварель від Mijello. Це був такий в мене експеримент з Mijello, бо це моя нова акварелька, я її вже показувала вам у хобі-влозі останньому. Ось така вийшла в мене робота, і нічого ніде не протекло. Ну, ось ці моменти це я була винна.
Це не протічки акварелі, це інша моя неакуратність зробила таке. Тут це не страшно, бо книга це взагалі для мене не дуже важлива, але робота мені подобається, і тут можна побачити, що акварель спрацювала дуже непогано. І останньою стала робота у Seasons, яка теж не користується в мене великою любов'ю завдяки поганому паперу, який не витримує воду. У мене видання, яке не витримує воду, це GIBBS SMITH. Ось така в мене вийшла робота. На цю поверхню я вилила просто відро води. Тут видно, як непогано змішалася акварель. Я не зможу вам показати, що тут ніяких протікань не було. Тож тут все, ну, повірте мені на слово, тут все нормально, тож нічого тут ніде не просочується. Тож рідина захистила мені цю сторінку, рідина зробила так, що я змогла тут непогано розмити велику кількість акварелі, використати велику кількість води. І в мене от така, ну, дуже нецікава мені була ця картинка, ця ілюстрація, вона мені вдалася за допомогою цієї рідини. Ну, що я можу сказати наприкінці цього експерименту? Це те, що рідина працює, що мені дуже вона подобається. Я наробила вже декілька десятків, мабуть, різноманітних фонів у інших книгах. Буду продовжувати. Якщо вона в мене завершиться, я куплю собі нову, бо це дійсно така рятівна річ, яка допомагає нам розвинути наші можливості у використовуванні акварельних і, ну, взагалі водних матеріалів у книгах, які для цього не пристосовані. Тож я дуже вдячна вам за те, що ви подивилися це відео. Пишіть мені у коментарях, чи використовуєте ви вже цю рідину, чи маєте ви таку ж саму думку, як і я, що це дуже непогана річ, класна річ, у яких книгах ви вже зробили якісь роботи за допомогою цієї рідини. Ну, тож поговоримо у коментарях, як завжди. Я бажаю вам всім всього найкращого, сонця, мирного неба, нормального життя і до наступних зустрічей. Пока-пока.